Прості вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні захитаються. І тоді побачить Сина чоловічого, що йтиме на хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яким і пускає листя, знайте, що літо близько. Так і ви, коли побачите, що це діється, знайте, що він близько при дверях. Істинно кажу вам, не мине цей рід, доки усе це не збудеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Того часу був один царський урядовець, якого син не здужав в Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, він прийшов і до нього і став його просити, щоб він зцілив його сина, бо той мав уже вмирати. Ісус каже до нього: ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес. Царський урядовець сказав йому: Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина. Ісус мовив до нього: йди, твій син живе. Повірив чоловік слово, що сказав Ісус, і пішов. Коли він був уже в дорозі, слуги його, що вийшли йому назустріч, сказали йому, що син його живий здоровий. Він спитав їх, о котрій годині йому стало легше. Учора ввечері о сьомій годині йому гарячка покинула його, і вони йому сказали. І зрозумів батько, що те сталося о тій самій годині, коли Ісус сказав йому: син твій живе. І увірував сам він, і увесь дім його. Це друге чудо, що зробив Ісус, вернувшись з Юдеї в Галилею.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри в Христі, продовжуючи сьогодні слухати Слово Боже, в Євангелії ми чуємо попередження чи пояснення Христа, що стосується того, що рано чи пізно прийде кінець. Але не всьому. Останні слова сьогоднішнього Євангелія: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Тут є щось, що залишається назавжди. Є щось, що залишається, як ми пишемо в катехизмовій, в катехизмовій частині, останні речі: небо, суд, смерть, суд, небо, пекло. Є щось, що залишиться і проявиться, про що ми можемо думати чи не думати. І про це, до речі, дуже влучно після того вчорашнього опису різних беззаконь говорить апостол Петро у своєму посланні, звертаючи увагу передусім на те, що так, Бог є довготерпеливий.
І ось ця Божа довготерпеливість є причиною падіння багатьох людей, бо вони дивляться на короткий відрізок часу свого, навіть не життя, а якогось того, що ми там можемо десь там пам'ятати, або розуміти, або планувати, і казати, нічого не стається. От роблю щось, нічого не сталося. І колись, я пригадую собі, можливо, часто, але мене так вразило і запам'яталося, щось там комусь своїх дітей розказав, та то не їж, бо то шкідливо. Або я їв чи їла, і мені нічого не сталося. То не зразу станеться. Чи, наприклад, якщо забути, перепрошую, почистити зуби, вони ж не зразу почнуть висипатися. Якщо ти два рази не почистиш, нічого ж не станеться. І якщо тиждень не почистиш, в принципі, теж ще нічого не станеться. Але ти звикнеш до нехтування, і це нехтування приведе тебе до серйозних проблем, і тоді вже чистити буде не, не буде що. Будеш чистити, але вже не будеш. І десь так приблизно апостол Петро нам пояснює, і Христос десь також ще раз звертає нашу увагу передусім. Так, ми можемо дивитися на Слово Боже сьогодні у світлі того самого, ну не знаю, Боже, за що? Ось того страху, але з іншого боку запитуємо себе і пригадуємо собі, що передусім його довготерпеливість для того, щоб ми прозріли. Так стається в житті кожного з нас. Це реалії, <clears throat> які стосуються кожного з нас, коли е, ну, ми об'єктивно молоді не тому, що вважаємо себе молодими, а тому, що по віку ще дуже-дуже багато повинно бути перспектив. Ну, ну так, ми зовсім по-іншому оцінюємо час і можливості, ніж тоді, коли вже йдемо на заслужений відпочинок, коли вже розуміємо, що щось хочеться, а сил немає. І ми розуміємо, що повернути назад не можна. І саме тому зовсім по-іншому оцінюю, тому, знову ж таки, апостол Петро з досвіду свого ув'язнення пише, і з досвіду свого життєвого ділиться. Так, деколи ми всі такі є. Молодші не дуже охоче хочуть слухати розкази, розповіді старших, що вони там розказують, як там було, що там робили. Нас, здається, з одного боку, не завжди може бути і цікаві певні речі, або кажемо, що коли не прийдемо до тої самої людини, знаємо, про що буде говорити. Але з іншого боку, в такий спосіб десь так, не, передається як і певна спадщина, так і зрештою життєвий досвід. Бо так в житті є, що щось запам'ятовується, а щось ні. Саме тому є важливо, щоб ми ще раз пригадали собі про ось ці вічні правди. Христос залишиться. Бог залишається. Він, хоча й є довготерпеливий, бачить усе, і це повинно нас спокушати і зводити, що тобі ще нічого не сталося, ти згрішив.
Але передусім повертати до вірності. Молячись сьогодні, перш за все за тих, ми молимося сьогодні за полонених, за поранених, за недужих і узалежнених, продовжуємо супроводжувати і бути, бути разом з ними в, тій, в молитві про ту витривалість, пам'ятаючи про те, що ось це Боже терпіння, знаєте, ми інколи можемо дивитися на ті чи інші випробування і казати, що Бог нас покарав. Ні. Знаєте, повноцінно можна говорити про те, що Бог покарав того, хто вибрав для себе пекло. Бог не покарав. Він просто намагається відкрити наші вуха і очі, щоб ми нарешті почали чути, бо, можливо, ми по-іншому не, не можемо чути. Хоча не всі, не все, що стається, та, звичайно, ніхто з нас не є абсолютно ідеальний, але не все, що стається в нашому житті, потрібно лише трактувати і дивитися вузько як кару, можливо, як попередження, а можливо, як захист від чогось. Ми ж цього не знаємо. А пізніше виявляється, що через ті чи інші випробування, я собі пригадую одного е- доброго знайомого, колишнього наркомана, я в Меджугор'ї часто його перекладаю свідчення, Горина, людини, яка дев'ять років жила як бомж, безхатько, перепрошую, яка приймала страшенні наркотики і знущалася страшенно свого організму, людина, яка багато разів пробував вбити себе і в кінці кінців не розумів, чому воно не дало результату. І коли послухати історію життя, це такий сценарій не може придумати жоден сценарист, напевно. Але коли ця людина змінилася, що було нелегко, з Божою, з Божого благословення, так, з опіки Богородиці, в кінці кінців він побачив, що все це сталося для того, щоб молитва і віра повернулася в його сім'ю, в сім'ю його родини, в всю його родину. Здається, чому так стається? Тому що ми відкрили цінність тої самої молитви, щоб ми зрозуміли, що молитва є те, що дає нам силу витривати. Молячись сьогодні, передусім, і єдність з Христом. Оце це тримання того міцного фундаменту, якого, який не пройде, ще раз повертаюся до слова, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. І коли я буду залишатися з Христом, я витриваю. Молимося про всіх тих, кому сьогодні важко. Молимося, щоб Боже довготерпіння не було причиною і спокусою для нас, але передусім способом вдячності Богові за те, що Він дозволяє нам знову навернутися, знову повернутися до Нього. Хоча, можливо, не один раз і не десяток разів. Ми йому це обіцяли, але немочі наші є більші. Нехай це довготерпіння буде передусім проявом, воно так і є, його великою любов'ю, яка кличе нас до зміни, до навернення і до витривалості. Слава Ісусу Христу!